Глава двадцять друга. Мужі, браття і отці, вислухайте тепер моє виправдання перед вами. Почувши ж, що він заговорив з ними єврейською мовою, вони ще більше стихли. Він сказав: «Я юдеянин, народився у Тарсі Киликійському, вихований у цьому місці при ногах Гамаліїла, ретельно навчений у батьківському законі, ревнитель у Бозі, як і всі ви нині. Я гнав послідовників цього вчення навіть до смерті, зв'язуючи і віддаючи до в'язниці і чоловіків, і жінок, як засвідчать про мене первосвященники, всі старійшини, від котрих, узявши листи до братії, що живе в Дамаску, я йшов, щоб тамтешніх привести в кайданах до Єрусалима на катування. І коли я був у дорозі і наближався до Дамаска, близько полудня несподівано осяяло мене велике світло з неба. Я впав на землю і почув голос, що говорив мені: «Савле, Савле, чому ти гониш мене?» Я відповів: «Хто ти, Господи?» Він сказав мені: «Я Ісус Назорей, якого ти гониш». Ті, що були зі мною, бачили світло і злякалися, але голосу того, хто говорив мені, не чули. Тоді я сказав: «Господи, що мені робити?» Господь же сказав мені: «Устань та йди в Дамаск, і там тобі сказано буде все, що призначено тобі робити». А оскільки я від слави світла того позбувся зору, то ті, що були зі мною, за руку привели мене до Дамаска. Один Ананія, чоловік благочестивий за законом, про що свідчать усі юдеї, що живуть у Дамаску, прийшов до мене і, підійшовши, сказав мені: «Савле, брате, прозри». І я негайно побачив його. Він же сказав мені: «Бог отців наших наперед обрав тебе, щоб ти пізнав волю його, побачив праведника і почув голос з уст його, бо ти будеш йому свідком перед усіма людьми у тому, що бачив і чув. Отже, чого ж ти зволікаєш? Устань, охрестися та обмий гріхи твої, призвавши ім'я Господа Ісуса». Коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі, не тямлячи себе, я побачив його, і він сказав мені: «Поспіши і скоріше вийди з Єрусалима, бо тут не приймуть твого свідчення про мене». Я сказав: «Господи, їм відомо, що я тих, хто вірував у Тебе, ув'язнював у темниці і бив у синагогах, і коли проливалася кров Стефана, свідка Твого, я стояв там, схвалюючи вбивство його, і стеріг одежу тих, хто вбивав його. І він сказав мені: іди, я пошлю тебе далеко до язичників».
До цього слова слухали його. А потім підняли крик, гукаючи: «Знищ із землі такого, бо йому не слід жити». Поки вони кричали, кидали одяг і порох у повітря, Тисяцький звелів увести його у фортецю, наказав бичувати його, щоб довідатись, з якої причини так кричали проти нього. Але коли розтягли його ремінням, Павло сказав сотникові, що стояв: «Хіба вам дозволено бичувати римського громадянина та ще й без суду?» Почувши ж це, сотник пішов і доповів Тисяцькому, говорячи: «Дивись, що ти хочеш робити, цей чоловік римський громадянин». Тоді Тисяцький, підійшовши до нього, сказав: «Скажи мені, ти римський громадянин?» Він сказав: «Так». Тисяцький на те відповів: «Я за великі гроші придбав це громадянство». Павло ж сказав: «А я й народився у ньому». Тоді відразу відступили від нього ті, хто хотів катувати його, а Тисяцький, дізнавшись, що він римський громадянин, злякався, що зв'язав його. Другого дня, бажаючи достовірно дізнатись, у чому звинувачують його юдеї, звільнив його від кайданів і звелів зібратися первосвященникам і всьому Синедріону та, вивівши Павла, поставив його перед ними.